От, наскільки витривалий стронгмен? Ти можеш з кимось в спаринг стати?
Ну, у нас спаринг стати, ну, якщо це потрібно, звичайно, так. Але це буде один раунд і все. Далі вже сил немає.
Угу.
Бо у нас спорт заточений на силову дуже сильну прояв сили на хвилину-півтори.
Так.
До двох ще щось там можна робити, але хвилина-півтори вже все. Тобто в цей час ми працюємо, далі вже ні.
Тобто це час якраз на те, щоб зробити якусь вправу, правильно?
Да, да, у нас, ну, у нас тайм-ліміт хвилина півтори.
Щось підняти? Ага.
І от ми можемо, по суті, проявляти себе як активно і фізично робити вправи. Ті, да, вони складні, але ну, це силова витривалість, вона не у всіх є. Наприклад, бігуни не зможуть підняти, якщо він піднімає, наприклад, 60 кг жим стоячи, він не пожме її багато разів.
Угу.
Тому що силова витривалість – це не витривалість, звичайно. І вона в нас розвинута дуже добре.